Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які вже стали історією. Мене звати Вадим Мороз, і сьогодні розкажу вам про таке. Хтось іде, хтось приходить. Рівненський Верес веде активну трансферну кампанію і грає тренувальні матчі. Вперше в історії дві футбольні команди із Рівненщини гратимуть у Кубку України. Знай наших! Рівненський спідвеїст Роман Капустін переміг на змаганнях у Торуні. Трансферна кампанія у розпалі. Рівненський Верес представив ще двох новачків: до грецького захисника Константіноса Стамуліса та українського півзахисника Віталія Бойка доєдналися також голкіпер Валентин Горох та нападник Денис Ндукве. Валентин Горох підписав повноцінний контракт на 3 роки. Гравцю 24. Він у Верес прийшов на правах оренди. Родом із Славути, що на Хмельниччині, вихованець Костопільського штурму. До Рівного перебрався із Ковалівського Колоса, за який у минулому сезоні відіграв 3 повноцінні матчі УПЛ, де пропустив 4 голи. Денис Ндукве, українець, до Вереса прийшов на правах річної оренди із полтавської Ворскли, яка опустилася у першу лігу. Гравцю 25 років, і наступного літа народний клуб матиме опцію першочергового викупу прав на гравця. Ну, якщо буде така потреба. Ндукве із Харкова у минулому сезоні зіграв за Ворсклу у 28 матчах УПЛ, де забив 4 голи і віддав 2 асисти. Також за плечима у гравця досвід виступів у чемпіонаті України серед аматорів та другій лізі. Зокрема, саме гра у найнижчому професійному дивізіоні України по-новому розкрила гравця. У сезоні 2023-2024 у Звягелі Ндукве зіграв у 30 матчах другої ліги, де забив 17 голів. Далі було Полісся і потім Ворскла. Тепер от Верес. Також із приємного повернення до тренувального процесу Самуеля Нонго, камерунський легіонер, за інформацією від прес-служби клубу, повністю відновився після важкої травми. Нагадаю, травмувався гравець в одному із контрольних матчів зимових зборів у Туреччині. Процес післяопераційної реабілітації тривав майже півроку. До складу рівненського Вереса футболіст приєднався восени минулого року. У першій частині сезону 2024-2025 за червоно-чорних він зіграв у 4 матчах. Мовою цифр. Станом на зараз із Вереса пішли Богдан Когут, Микола Гайдучик, Руслан Степанюк, Євген Шевченко та Василь Гакман. А також завершилася оренда, яку не продовжили із Луаном та Венделом. Відтак маємо мінус 7. З іншої сторони поки що плюс 4. Захисник Стамуліс, півзахисник Бойко, голкіпер Горох та орендований нападник Ндукве. Але найголовніше те, що головний тренер рівненського Вереса Олег Шандрук та спортивний директор червоно-чорних Юрій Габовда залишаються у народному клубі ще щонайменше на 2 роки. Обоє продовжили свої трудові угоди до завершення сезону 2026-2027.
Це поки що по трансферах все. Є й розмови щодо інших гравців, якими цікавиться Верес. Серед потенційних новачків, про які з'являється інформація, Сергій Стень. За повідомленням телеграм-каналу «Бий біжи», нападник проведе наступний сезон у Вересі. Гравцю 23 роки, і він належить Металісту 1925. Зокрема, футболіст зіграв у спарингу проти Колоса і заробив пенальті. Тренерський штаб начебто залишився задоволений його грою. Зокрема, про другий товариський матч Вереса проти Колоса розповідаємо далі. Другий матч на літніх зборах з перших хвилин виходить грецький оборонець Стамуліс, а на вістрі атаки орендований у Ворскли Ндукве. Саме він створив перший небезпечний момент на старті матчу. Як виявилося, це була пристрілка. А на 35-й хвилині два новачки рівнян організували гол. Стамуліс навісив, а Ндукве відкрив рахунок 1-0. Нападник забиває у першому ж своєму матчі за Верес. Ще одну хорошу нагоду мав Шарай, але голкіпер гостей врятував свою команду. Колос відповів своїм забитим. На 49-й хвилині новачок рівнян Віталій Бойко втратив м'яча на своїй половині поля. Еліас Телес пробіг центром із-за меж штрафного майданчика, пробив точно у ліву від себе дев'ятку. 1-1. За такого рахунку команди завершили першу частину поєдинку. На другу вперше у футболці Вереса вийшов голкіпер Валентин Горох. По відновленню гри народна команда забила. Гравець, який перебуває на перегляді, заробив пенальті, а Дахновський її вдало реалізував. А далі Дмитро Годя організував гол для Валерія Кучерова. Той не підвів. 3-1. На 92-й хвилині матчу гравець Ю-19 Арсеній Данніков свалив у штрафному майданчику Вереса. Пенальті. Втім, Валентин Горох відбив удар з 11 метрів від свого екс-партнера по команді. Проте все ж таки через 6 хвилин голкіпер рівнян таки пропустив, помилившись на виході. Відтак 3-2 Верес перемагає у другому матчі літніх зборів поспіль. Відомо, що наступний матч у рамках літніх зборів рівненський Верес зіграє із дебютантом УПЛ футбольним клубом «Кудрівка». Гра запланована на 12 липня і має відбутися у Бучі на стадіоні «Ювілейний». Також уже є календар матчів УПЛ. Відкриватиме новий сезон Верес грою проти чемпіонів України київського «Динамо». Матч відбудеться 2 серпня у Рівному. Далі на виїзді гра проти СК «Полтава», а потім домашній поєдинок із донецьким «Шахтарем» 16 серпня. Здолбунівчанин Микола Гайдучик до Рівного із житомирським «Поліссям» приїде 27 вересня у рамках сьомого туру УПЛ. Дві команди з Рівненщини гратимуть у Кубку України з футболу. Сарненський «Маяк» та Рівненський «Верес» розпочинатимуть шлях із однієї 32-ї фіналу. Представники Сарненщини там як фіналісти Кубка України серед аматорських команд, а рівняни як одна із 12 команд УПЛ. Кубок України отримає новий формат. Напередодні стали відомі перші деталі. Вперше в історії Кубку участь візьмуть 68 команд. 16 команд Української прем'єр-ліги, 32 команди професійної футбольної ліги, 16 перша ліга та 16 друга ліга, 4 команди Асоціації аматорського футболу України та 16 представників регіональних асоціацій футболу.
Спочатку відбудеться кваліфікаційний раунд, де зіграють 16 команд з регіональних асоціацій. 8 переможців цієї стадії пройдуть в 1/32 фіналу. Далі до 8 переможців приєднаються 32 команди першої та другої ліг, 12 команд елітного дивізіону і 4 аматорські колективи, серед яких «Маяк» та «Верес». 4 команди, які беруть участь у Єврокубках, до Кубка доєднаються на стадії 1/16. Варто зауважити, що формат Кубка наразі офіційно ще не представлений громадськості. Відомо, що перший етап стартуватиме на початку серпня. Щоб грати на цьому етапі, треба досягти певного рівня і забрати певні титули. За останні півроку ми провели серйозну селекцію, взяли людей із вищої ліги із серйозним досвідом, підписали контракт із гравцем, якого викликали в збірну України. З деякими досвідченими гравцями мусили попрощатися, тому що є обмеження по кількості людей. Хочеться в Сарни привезти якусь команду з вищої ліги, щоб люди побачили на власних теренах на нашому стадіоні. Дат ще немає, у серпні почнеться жеребкування. Зараз ми тільки подаємо підтвердження. Там великі вимоги до безпеки футболістів, адміністративного складу, тренерського штабу команд, до загородження воріт, укриття. Зараз намагаємося виправити, щоб була змога приймати у Сарнах, сказав головний тренер сарненського «Маяка» Олександр Жданюк у коментарі для сайту Сарни Ньюс. Є забиті м'ячі. Уродженець Здолбунова Микола Гайдучик уже забив 2 голи за Житомирське Полісся. Вперше за нову команду футболіст забив у контрольному матчі проти ФК Бад Леонфельден із 4-ї ліги Австрії. Полісся у підсумку перемогло із рахунком 5-1, а Гайдучик забив четвертий гол своєї команди. У наступному поєдинку Микола вразив ворота ДАК 1904 і у підсумку його команда теж святкувала перемогу 3-1. А от ще один представник Рівненщини, уродженець села Кричильськ, що на Сарненщині, нападник Андрій Тотовицький, вочевидь, не потрібен новому головному тренеру донецького «Шахтаря» Арді Турану. Як повідомив у себе в Telegram журналіст Дмитро Вінков, Андрій Тотовицький не входить у плани нового тренерського штабу «Шахтаря». Зокрема, у Тотовицького завершився контракт і він не був продовжений. За інформацією журналіста, «Шахтар», вочевидь, надав Андрію можливість тренуватися із командою Ю-19, допоки він не знайде нове місце роботи. Перша пішла. Рівненська амфутбольна команда «Верес-Мрія» здобула свою першу в історії перемогу. У Рівному команда здолала ФК «Титани» із Житомира 2-1. Пишаємося. Вже незабаром матч-відповідь на виїзді. Нагадаємо, ФК «Верес-Мрія» – це рівненська команда, де грають ветерани війни із ампутованими кінцівками. Створили колектив цьогоріч. Команда провела поєдинки із ФК «Шахтар Сталеві», ФК «Хрестоносці» із Луцька та жіночою збірною України із амфутболу.
Відбулися чергові матчі Брендліги 2025. Варт Спецбуд, перемагаючи по ходу матчу 4-1, у підсумку поступився 4-5. ФК «Сокіл» 2-1 здолав Айрон Друзі, ЛДМУ був сильнішим за Магістр 3-2. Молодіжне розгромив на цей раз Кардинал Верес 9-1, а Акватор 4-3 здолав Танчик. Після цього туру незмінно лідирувати продовжує Молодіжне 25 очок. На другому місці розташувався Акватор 19 очок, а Вартспецбуд та ЛДМУ мають по 16 пунктів у своєму активі. Трохи відстали Сокіл, Аладдін, АВ Метал Груп та Танчик. Знизу Кардинал Верес, Магістр і досі без набраних очок Айрон Друзі. Спідвейні здобутки: протягом 4 днів у польському місті Торунь проходив тренувальний збір Екстраліга Спідвей Кап 2025. У ньому взяли участь рівнянин Роман Капустін на мотоциклі з об'ємом двигуна 500 см кубічних та уродженець села Тучин Макар Левішин 250 см кубічних. Перші 2 дні були присвячені тренуванням, а третій та четвертий – змаганням. У парному турнірі Роман Капустін разом з австралійським спортсменом здобув третє командне місце, причому саме Роман набрав найбільшу кількість очок – 19. Макар Левішин також показав себе з найкращого боку, здобувши 15 із 20 можливих очок, проте його партнер не зміг підтримати цей рівень. Підсумкове сьоме місце. У завершальний день відбулися турніри в особистому заліку. Тут Макар Левішин посів 12 місце, а Роман Капустін виступив сенсаційно, набрав 14 очок серед суперників із 14 країн світу і посів перше місце. Вітаємо! Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Вадим Мороз. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на ЗСУ. Нехай щастить!